Як отримати робочу візу в Норвегії і для чого вона потрібна взагалі? Нащо з колективного захисту переходити на робочу візу, займатися цією всією єрундою? Поговоримо сьогодні про це в цьому відео. Ем, перше, це коли ви отримуєте робочу візу, ви маєте більше прав і свобод. Ви можете їздити в Україну і повертатись, якщо ви знаєте, що на колективному захисті заборонено їздити в Україну. Ем, вам, якщо ви туди поїдете, ви можете втратити цей колективний захист. По-друге, це стабільно, коли, ну, якщо відмінять колективний захист для українців, і ви, типу, тут щось робили, щось там досягали, тому подібне, і ну, вас от сюди попросять, то маючи робочу візу, вам, вам вже й нічого бояться. Якщо у вас є робоча віза, ви вже на шляху до громадянства, тому що е, коли ти живеш тут на колективному захисті, цей час не враховується. Е, щоб отримувати, щоб отримати громадянство, треба прожити, якщо я не помиляюсь, в Норвегії сім років. Е, сім років прожити на, на робочій візі. Тобто цей час, що ви живете на колективному захисті, він не враховується. Робоча віза – це кар'єра і краща зарплата. А ви вже тут починаєте працювати і вам вже світить тут пенсія. Чому українці не намагаються зробити собі робочу візу? Бо, по-перше, це важко, по-друге, ви не впевнені, чи ви хочете взагалі жити і залишатись в Норвегії. Третє, бояться, що втратять і колективний захист, і робочу візу не дадуть. Ну, взагалі це дуже важко її отримати. Є українці, які її отримали, а це, але це просто, я не знаю, дуже важко ще. Це, звісно, залежить від вашої прав. Якщо ви хочете почуватися людиною в Норвегії, то ви повинні намагатись старатись перейти на робочу візу, хоч це дуже і важко. Мене тригерить це, Коли громадяни Євросоюзу приїжджають сюди, їм не треба ніяких робочих віз, нічого. Вони просто приїжджають і працюють, і все. Ну, типу, шукають роботу, житло, там щось там зареєструвалися, і все. Не, не, не паряться, не проходять сім кіл пекла, е, як українці. Мені іноді здається, що ми якийсь, знаєте, другий сорт. Тобто мене взагалі засмучує той факт, що українці якісь, знаєте, люди іншого сорту. А коли НАТО каже, ми вас не будемо захищати, бо ви не в НАТО. Норвегія і інші країни Європи кажуть, ви попотійте, порвіть щось, щоб мати робочу візу. Ось, а іншим ось так от якось проще живеться в цьому житті. Ось, наприклад, людям з Євросоюзу, які приїжджають, і все вони роблять, нічого не треба взагалі. Тут просто такий світ, знаєте, коли кажуть, ось рівноправ'я, от немає там якогось притіснення, ще чогось. Воно є, його багато. Ви скажете, що ми не в НАТО чи не в Євросоюзі, це там винен президент чи ще хтось. Ні, просто світ такий. Одні люди, як кажуть, вищої касти, а є нижчої касти. І тому інші люди приїжджають, просто працюють, просто як, якось спокійно собі живуть, а інші люди ми. І мені, знаєте, теж якось не то, що обідно, а якось незрозуміло, що от багато українців пишуть, що типу, о, ти жалуєшся постійно, чого ти жалуєшся, іди працюй. Ну, а чому мені не жалуватися? У мене є мій ютуб канал, там TikTok, де я хочу жалуюсь, хочу, все, що хочу, роблю. Ну чому мені не можна пожалуватися? От скажіть, що немає якоїсь несправедливості в світі? Є. І якщо, типу, країна позиціонує себе, е, та взагалі от якісь країни Європи позиціонують себе як, типу, е, все для всіх рівне, типу, ми, немає в них там якоїсь дискримінації. Але по факту вона є. І ще й, дай Бог, яка, понімаєте?
От, наприклад, там, я не кажу зараз про Євросоюз, НАТО. Чого одні країни, одні люди, одні діти достойні жити на цій землі, а інші ні. Типу, одних захистять, а інших ні. Так само і з робочою візою. Так, все-таки, що треба, щоб отримати цю ж робочу візу? Мінімальна зарплата повинна бути якась, залежить від професії і того, чи є в ній колективна тарифна угода. Якщо в, уго-, в твоїй сфері є тарифна угода, якщо тарифної угоди немає, зарплата не повинна бути нижчою за середній рівень по професії. Для посад, що вимагають вищої освіти, офіційні мінімуми від U D I – це п'ятсот тринадцять сто тисяч крон на рік, приблизно сорок дві сімсот крон на місяць для посад із магістерською освітою. чотириста шістдесят дев'ять триста шістдесят шість тисяч на рік, приблизно це тридцять дев'ять тисяч крон на місяць для посад із бакалаврською освітою. Усі ці цифри – це до оподаткування. Як ви знаєте, податок у всіх різний, залежить від складу сім'ї, хто у вас там працює чи не працює. Підтвердження диплома, кваліфікації. Щоб отримати робочу візу, потрібно підтвердити освіту, якщо посада цього вимагає. Визнання диплома в Норвегії робить НОКУТ – Національне агентство в якості освіти. Процес підтвердження називається godkjenning, визнання або vurdering, якщо правильно читаю, оцінка кваліфікації. Ти можеш подати заявку в НОКУТ онлайн, приклавши копії дипломів, опис навчальної програми, підтвердження про навчальні заклади. Час розгляду заявки від чотирьох до дванадцяти тижнів, залежно від спеціальності. Деякі професії, наприклад, медицина, інженерія, потребують офіційної сертифікації, о боже, або ліцензування, що може зайняти більше часу. Не всі дипломи визнаються автоматично, все залежить від рівня та акредитації твоєї освіти. От, наприклад, медичний диплом – це взагалі, це треба, я не знаю що. Є люди, які підтвердили цей диплом, але таких людей дуже мало, і там треба інтернатуру заново проходити.
Ну, я не уявляю просто. Я як подумаю, що мені підтверджувати цей диплом, мені просто хочеться поїхати звідси. І все. Які дипломи можна підтвердити? Диплом бакалавра, магістра, спеціаліста з університетів та акредитованих навчальних закладів. Професійна освіта, що відповідає стандартам Є С, частіше визначається, е, визнається. Тобто, якщо ви вчилися в Є С, то це краще і менше всякого такого страждання, як це доведеться робити українцям. Якщо у тебе технічна чи медична спеціальність, треба проходити окрему процедуру визнання. Для робочих спеціальностей з менш формальною освітою, наприклад, будівельник, кухар, потрібні сертифікати про кваліфікацію або досвід. Е, так. А ви напишіть, чи ви вже підтвердили освіту в Норвегії, чи ви ще на етапі підтвердження освіти. Напишіть, хто ви по професії. Ось, і вам всім удачі. Підписуйтесь на канал обов'язково, тут все про Норвегію, про моє життя як біженці тут, біженки тут. Цілую, люблю, всім пока.